Сьогодні з неанонсованим візитом до Києва прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це вдруге з початку повномасштабного вторгнення Росії. Разом із президентом України Зеленським він прийшов на Майдан, вшанував пам'ять полеглих українських воїнів. Далі президент і канцлер відвідали наших поранених бійців у шпиталі, де Зеленський вручив нагороди. Докладну програму візиту Шольца не розголошують з міркувань безпеки. Тим часом видання «Більд» пише, що канцлер приїхав в Україну, щоб дізнатися, на що ж готовий Зеленський заради завершення війни. Візит, мовляв, готували заздалегідь і відбутися він мав після виборів у Сполучених Штатах. Якщо новообраний американський лідер Дональд Трамп розпочне переговори, Шольц хоче агітувати за Україну. А поки що він анонсував новий пакет допомоги до кінця грудня на суму 650 мільйонів євро. У німецькому Міноборони повідомили, в пакеті системи протиповітряної оборони «Айріс-Т», танки «Леопард-1» та ударні безпілотники. У міністерстві зазначили, що ці поставки – частина з оголошеного Берліном у жовтні. На запитання, на які поступки мав би піти Путін, президент Зеленський відповів так.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Der russische Präsident will, der Ukraine.
Президент Росії хоче завоювати території. Це неприйнятно.
Putin will, dass die Produktionsstätten wieder Aber wir werden nicht zulassen, dass das europäische Zivilbevölkerung aufhört.
Фактично, від самого початку війни він мав на меті підкорити Україну, диктуючи, якою вона має бути. Але українські громадяни це відкидають, і ми також.
Deutschland hat der Ukraine deswegen gerade zusätzliche Hilfe zur Verfügung gestellt.
Саме тому ми підтримуємо Україну, і можу сказати, що ця підтримка залишиться такою ж сильною, як і досі.
Damit können die schlimmsten Schäden rasch